Що там? Собацька вийти хоче. Собацька вийти хоче. Ну, біжи, біжи, біжи. А, а. Всім ще раз доброго раночку з Кропивницького, це центр України. О, це канал Шаповалови UA. Зараз я, правда, одненька. Тільки Оля. О, тільки Оля. О, чоловік воює. О, ну це відбій. Це відбій. Ви гляньте, які гарні сьогодні у нас <clears throat> тучки, не тучки, це не тучки, мабуть, да? Хмарки такі. Хмарки, пухкенькі хмарки. Так. Чи це не відбій? Повинен бути відбій. Бо зранку вже була сирена. Чи може я щось пропустила? Дівчатка, сьогодні в нас сонце. Ви дивіться, яка краса. Пташки співають, сонечко. Класно, пригріває земельку. <clears throat> Я зранку виходила, було десять градусів. О, зараз так десять і залишилося градусів тепла. Ось. А зараз залізла в, ну, в ютубчик, як завжди. <clears throat> Продивляюсь, де у кого що. І дивлюсь Кривий Ріг, а там сніг мете. В десять ранку, ось, я дивлюсь Іри, Ірину там з Кривого Рогу, в десять ранку в них сніг мете. Я балдею. Скільки ж тут? Тут недалечко від нас. Ну, взагалі Україна, все недалечко. Але ж така різна погода. Ой, в мене нарешті, нарешті починають, воно, е, листячка вилазить на моїй, ем, як це, кучерява іва. Да? Чи як вона називається правильно? Ось, дивіться, починається. Вже я її так добре обрізала, щоб вона не дуже в мене була розкидиста. Ось це ж в тому році зрізала з неї лишні е, гілячки і залишила трошечки, бачите, і вона починає. Ой, вона така гарнюсінька, коли розквітає. Вона така кучерява-кучерява, так, а тут щось захворіла. Віточка ось оця треба зрізати. І ось о, мідунічка ця. Сьогодні зранку стояла біла. От вона примерзла сьогодні. Так. Ось ця жабка, але, по-моєму, їй якось воно недобре. Якщо ви бачите. Чи то її просто за цим, чи то вже все. Чи то їй вже все. Чи то вона померла. Тут ще жабенятка були. Господі, по-моєму, їй все. Той жабі. Вам не видно, да? Воно якось дуже-дуже... А ну, протру трошки камеру.
Зараз ми з вами, знаєте, що візьмемо? Сачок, я подивлюся, це, е, це вона здохла, чи це її просто так притрусила всяким цим. Зараз. Ви її побачили чи ні? Цю жабку? Все. Ось. Ні, їй все. Да. Вона не жива. Вона не жива. Її воно хтось вже їсть. А чого це так? Була ж нормальна, а чого вона оце здохла? Ще ось, коли я тут... Ну, це ж так, оце ж я почала сачком цим дурацьким, блін, все тут прибирати і її затронула. Ну, я тут гребла оцей, ну, як мусор оцей. Її затронула, і вона почала тут, тут так от, ну, кружлять по всьому цьому басейну. А була зелена, нормальна жабка. А потім оце ж, ви бачите, що трапилось? І ота лежить, теж їй все. Ой-ой-ой-ой, теж ніяка. Воно вона. Теж воно її з'їв хтось уже. Лапки пообгризав їй. Блін, а чого? Що, все ж таки вони замерзли, чи що? Були ж зелені ось після того, як цей, після того, як розмерзлось тут все, вони ще були зелені. А це ви бачите, чого здохли? Странно, дуже странно. Не розумію, я зовсім не розумію. Ну, ладно, то таке діло, нові прийдуть. Сюди в нас приходять самі жабки. Як оце починається, ну, я їх треба виловити та й викинуть звідси. Що ж вони мені тут дохлі будуть валятися? Мені це не подобається, що вони тут дохлі валялися. Ну, все тоді, якщо вони померли, треба там поковирятися, ото там, в тому кутку, отам от. Якщо там теж дохлі жабки, <clears throat> то тоді, тоді брати його і чистить, цей басейн. Що ж я буду чекати, чого я буду чекати, якщо вони воно... Я так радувалась, думаю, ой, жабки, жабки. А вони, бачите, ну, таке буває. Може, дуже промерз ставочок, але ж вони, коли ставочок розмерзся, вони були ж, ну, зелені, прям такі яскраві, зелені. Може, із-за того, що я тут почала колбасити воду, це я таке наробила чи ні? Коротше, все, розстройство.
Трішки розстроїлася. Але ладно. Так, було питання по поводу, ну, хтось мені написав про гірку. Чого я тут не зроблю а, гірку? Сьогодні на, на, навіть добрий такий день, може вийти погрябати це все, що я тут, і бачите, і дощику нема, і наче сонечко. То може я зараз е, одінусь та грабельки візьму і оце згрябаю, це ж все виковиряла. <laughs> Ви бачите, що тут таке? Вірьовки, каміння, кирпичі, коріння від цього, від е, пирію, тряпка воно якась. Це я все виковиряла з цього маленького куточку. У нас, коли тут були свинки жили, то в них же такі були загородки і такі навіси ми їм там робили, ще такі маленькі домики, тут було багато всього. І ото зимою вони ж, ми їм там то закривали, були, знаєте, так в домиках ем, ці робили, ем, такі завіси, щоб вони ж туди заходили і не заносили сніг з собою. І оце, і ці тряпки вони, оці рядюшки там були, все-все-все, і клійонка ж зверху була. То вони це ж все пообдирали, вони так носами цими рили, у нас корейці були, корейські свинки. То <laughs> я вам скажу, що вони тут таке і кирпичі закапували, і отак все переривали. Ось, ну тут зато земля удобрена. Хоча коли ми копали оту мі... не меліса, не меліса, меліса? Ні, не меліса, господі, жасмін, кущ великий жасміна, коли вас оттуда викапували, там прямо е, такої стока клейонки оттуда витягли і прямо тягнули із, із-під полуниці. Як ця полуниця не замерзла, я зовсім не розумію. Ось, виходить, звідси, ну це ж тут великий кущ, ось, навіть, бачите, залишилися куски. А то прямо такі великі куски, які ми витягували з-під полуниці, отак от тягнули. Ось. Я зовсім не розумію, як ця бідна полуниця тут росла і жила, і що вона не замерзла, бо на клейонки вона росла, можна сказати. Там земля, звісно, була зверху, але ж мало. Воно, бачите, обшманала я цю розу, повирізала середину там багацько. Ось, залишила, не низько її обрізала. Я обрізала там, де вона вже, бачите, скручена проволокою. Бо вона, якщо низько обрізати, вона почне ось так рости в різні сторони, мені не треба. Мені треба, щоб вона ось тут росла, зверху, щоб була краса зверху. Так. Фу, тут мені тільки предстоїть оце все прибирання, пересадж... пересаджування. Оцю треба срочно пересадити. Бачите, бо їй тут щось не подобається, вона жовтіє. Мабуть, знаєте чого? Бо отут близенько росте оце.
Це теж такий він, він гарний, він красивий, це такі гарні жовті квіти, але воно агресор, воно розростається швидко, то йому треба десь, його треба чистити. А це біднесеньке, бачите? Ось оця гарна, а ця ось прямо видно, що їй тут погано. То її треба викопати, пересадити в інше місце, удобрити. Ось. Але сьогодні ж цього, мабуть, не можна робити, бо ще сьогодні теж буде ночі мороз. То поки, поки ні, поки ні. Чекаємо, поки це все закінчиться. Ой, дівчата, як я тут зроблю куточок, дуже буде класно і дуже буде гарно. Дуже буде класно. Е, ось з приводу оцього, оцеї місцини. Мені кажуть, що розбери оцю херню, це що тут спереді. Не можна, дівчатка. Цей Стас теж приїжджав, каже, ну, нафіг вам ця солома, куди ж ви її тепер дівати будете? Це не просто солома, вона тут не просто так лежить. Вона не для тваринок лежить, вона лежить як утеплювач на погрібі. Це у нас ось погріб. Зазвичай на погрібі, ви ж всі знаєте, отаку гліну накидуть гліну, аж прямо гарно все тут глиною. У нас так глина була, що аж прям чуть ли не під вікно отак от глина була. Для того, щоб не промерзав погріб. Бо знизу у нас він не дуже глибокий, бо близько річка. І, наприклад, ось тьоть Віра, ну раніше тут жила тьоть Віра, то в неї в погрібі, за хатою там погріб, то в неї в погрібі на весну стояла вода. Ось, то такий у неї, ну, частенько було так, що стояла вода. В нас вода не стоїть, в нас нормально, але він не такий глибокий, що якщо тут не буде зверху чи глина, чи солома, ну, як у нас ось солома лежить, то воно просто-напросто промерзне. Ось, всі банки полопаються. Згодом оце все піде в нас в таку мансардочку. Це, ну, мансарда, чи як воно називається. Такий, грубо кажучи, балкончик буде в нас тут. От. Оце все займе, ну, як буде стекляні такі, скляні такі е, е, вікна, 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 можна так сказати. Це типу балкончика, щось такого буде. Тобто воно зайде як трошки в хату, тому воно примерзати не буде. Це у нас таке в планах. Потім я вже розказувала, ще раз кажу. Так, ось тут. Тут у нас відмостка є. Мені сказали, що ти тут квіти будеш садити, тут треба робити відмостку. Я знаю, що тут треба робити відмостку, дівчата. Е, дивіться, фундамент тут добрий, класний. І відмостку треба робити. Але ж так, як ми збираємося тут робити ще фундамент, і нам треба буде оцю територію, ну, коротше, ховати типу, в хату, можна так сказати, то тут поки ми нічого не робили. Я так думаю, я не знаю, якщо чесно. Можна там паритися, може там щось і є. Ось.
Е, зараз тут поки нічого. Ясно, я її отмостку цю робити не буду, бо, <laughs> ну, що це, я буду колотити тут цей? Ні, звичайно. І тому в цьому році я вважаю, що можна там квіти посадити, нічого страшного. Вони будуть лишню вологу, яка там буде скаплюватися. Ну, хорошо, бачите, отлив йде туди і е, там впитується. Тут а, у нас, в принципі, фундамент високий, і у нас тут ніколи не було такого, що сирість там чи ще щось. Е, все добре. Так, а хто це мені тут пошкарябався? Що це у нас таке тут? Хто це шкарябався мені тут? Добрий вечір називається. Хтось уже стінку пошкарябав. Тому якось оце, що поблагородить тут, я не знаю. Тут е, гліцинія ця, вона розрослась, як її правильно, її, оце ж кажу, взять, закинуть би далі. Було б класно. Ех, ладно, з цим понятно. <laughs> Отут, може, якісь вис... такі більш-менш височенькі квіти посаджу, може, не, не ті роза, рожеві, може, якісь другі. Ну, коротше, посаджу квіти, вони, по-перше, будуть лишню вологу в себе забирати. Ось. А по-друге, ну, гарно буде, що ж воно оце тут куток не гарний. Тут ви кажете, посаді, посади квіти. Тут гліна, е, повністю гліна, тут вона навіть не вперемішку з землею. Пирей добре росте, бачите, пирей добре росте, воно кльон <laughs> добре росте, ця, як вона називається, блін, <clears throat> чистотіл добре росте ось отут. Це гліна, яку ми з погріба забирали, знімали. І тут ця куча гліни. Деяку гліну ми іспользували, нам треба було, ось, а деяка воно залишилося. На гліні хірово буде воно все рости. Но мені написали, що є такі поверхневі, чи як там, поверхнево-коріневі рослинки, які будуть рости. То може якось ця глина потім піде, вона піде в, от фундамент зробиться, да, і нам треба буде закидати лишнє пространство між фундаментом і полом, то воно все піде туди. І каміння оці, і ця глина, вона все туди піде. Але зараз воно просто лежить. І я оце теж, мені Даша в прошлому році казала, може щось тут <laughs> устроїмо. Я ж кажу, ну, треба щось устроїть. Ну, ну воно, бачите, таке, тут так, тут так. Тут копати його і копати. Я не знаю, воно тут впереміжку з камінням, з якимось... Може. Дівчатки, якщо у мене буде час, може я щось тут і, і, і устрою. Ну, по-перше, мені треба, е, е, получається, потравити пирей, бо які, які тут квіти будуть рости, якщо тут все засіяно пиреєм. Ось в чому проблема. Я хотіла тут більш-менш трошечки убрати каміння, щоб можна було тут косити. Косить нормально, щоб воно не заростало. Ось. Ну, якщо ні, то може дійсно взяти, огородити і затравити спочатку пирей, а потім понасаджувати сюди чогось. У мене там є трошки, <clears throat> ось я вам зараз покажу. Сюди моя матріолечка, матріолечка, девочка.
Так, так, Річман, не можна її трогати. Річард. Е, тут це в останній час, коли мені буде чим зайнятися. Бо у мене ось, бачите, у мене тут багато що робить. У мене є таке, що воно дуже розростається. Це ось це таке. Як воно називається, я не знаю. Може, ви мені підскажете. Ось, бачите, оце таке. Воно, воно розростається, розростається, розростається. І гарно <laughs> розростається. Його вже треба прийти обтяпати тут. Тут багацько, що треба повиривати, бо воно просто розростається. Ось. І є ось таке. Зараз я вам покажу. О, о. Бачите? Ось як витравлю, то буде отак. Так, і є ось таке. Може, воно туди на цю гірку і підійде? Дивіться, оце таке. Оце таке. Мені сеструха давала. Ось. І воно е, якесь білим квітне, оце воно змішалось вже. Бо тут якесь білим квітне, якесь таке м, рожевим квітне. І те, і те воно тут до кучки, бачите, я його садила, наче по різні сторони, воно змішалося. Ну, це теж я посадила як розсадничок, бо я не знала, куди його тоді втулить, і сюди посадила. То може оце таке туди можна насадити, і воно собі там тин-дірінь-дірінь. <clears throat> Так, багато хто воно мені написав, що померз. А, ні, це не написав, це вчора я е, почула в цьому, в маршрутці їхала. Хто там кричить? Це у нас чи? У тьоті Танечки? Да? Да, оце у тьоті Танечки там. Курка знеслась. Е, написав, е, вернее, мужчина розказував, що цибуля померзла. Типу, така виросла і померзла. Думаю, господи, наче б це цибуля ж то не мерзне. Ну, у мене он стоїть, слава Богу, цибуля, все, все нормально. Чесничок якийсь такий, ну, стоїть теж нормально. Ось, дивіться. Смородина, йошта, вже такі листячка добрі, бачите. Вже все, вже красота. Ну і слава Богу, начебто нічого не померзло. Так, ну це за цю квітку, бачите? Ось така, може хтось догадається, що це таке. О. І можна вийти, в принципі, в принципі, можна вийти всі зі мною. І собачка зі мною, і матрьошка зі мною. Ходите, да, зі мною, зайчики? На розвідку, да? Що де відбувається? Що де відбувається? Так, оп, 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 щось прохолодно. Вийшла, наче тепло було. Вітерець піднявся і прохолодно. Я вчора, поки на віях лежала, я так замерзла. Вже ж було тепло, то дівчата повідмикали всі ці свої прилади обогрівання. І я трошки підмерзла, приїхала додому, давай бігом клеїть пластирі на спину, бо Прям почала хрипіти. О, я ж, мені ж трошечки і все, я готова, як кажуть. Ой. Ну, коротше, в общем, можна ще туди е, мускарики посадити, я думаю. Мускарики, може, будуть там рости. Ось, бачите, вони які гарнюсінькі. Вони все літо стоять, потім такі зелені, красиві. Ще можна, може, оцю посадити, як воно називається. Е, ось таке. Теж не знаю, як воно. Ось от таку травичку. Вона теж добре заплітає все. І вона таким жовтеньким навесні квітне. Не знаю. Оце таке ще можна. І я думаю, ось таке. Ось. Це барвінок, по-моєму, да, називається? Це барвінок. І ось таке, дивіться, у мене ще є. Тільки його мало, бачите, воно якось за зиму воно трошки начебто пропало. Воно теж таким і рожевим квітне, і, і синім, по-моєму, є у мене. Ну, по-моєму, те, що рожеве ось ем, видужало, а те, що синє, по-моєму, воно замерзло. В общем, <clears throat> з мене ще квітник такий. Ну нічого, я що? Я тільки навчаюсь, тільки навчаюсь, буду тицяти туди все, мабуть, подряд. Як воно, треба спочатку, мені здається, потравити, як ви скажете. Бо я ж той пирей е, нічого з ним не зроблю. І він заб'є любу, любу квітку, мені здається. <clears throat> То спочатку його витравить там пирей цей, а потім уже, коли він трошечки, то і посадить якісь квіти. Я думаю, воно взагалі можна було у ті всі позасаджувати. Лілейник. Він росте, мені здається, везде. Цей лілейник. <clears throat> Але на що мені там лілейник? Так, я ж хотіла вам показати що різницю в погоді. Ось у нас сонечко. І, в принципі, більш-менш тепло, якщо б не холодний вітер. А зараз покажу, що воно в Кривому Рогу твориться. Кадр відео зали... остановила. Ось, це дивлюсь теж зараз е, жіночка з Кривого Рогу. Ну, дівочка, дівочка, жіночка, трішечки старше, ніж я. Оце в, нього, в них сьогодні зранку сипе сніг, і оце таке в Кривому Розі твориться. Щоб ви розуміли.